Більше мільйона різноманітних документів та справ – усе це десятиліттями зберігається у приміщенні Державного архіву Рівненській області. Тут люди шукають інформацію про своїх родичів, досліджують історію через старі світлини, вирізки з періодичних видань та офіційних документів. Чи вистачає місця, щоб зберігати це все, у якому стані знаходиться матеріально-технічна база і як впроваджуються інновації? Аби отримати відповіді на ці питання, до Рівного з робочим візитом приїхав голова Державної архівної служби України Анатолій Хромов.
Якщо порівняти з іншими областями, то ситуація вище середнього. Тобто можна сказати, що по матеріально-технічній базі, по стану робочих приміщень, по стану архівосховищ, по умовам зберігання документів він один з найкращих.
Одним з актуальних питань є заповненість обласного архіву, і, за словами Анатолія Хромова, ця проблема є загальноукраїнською. Голова Державного архіву разом з керівником Рівненської установи Олегом Дзецьком оглянули можливості розширення архівних сховищ для подальшого комплектування приміщення.
Сховища у нас переповнені, ось, і ми вже думаємо, як оптимізовувати приміщення. Звісно, питання в коштах, і е, на даному етапі, в даний час це складно, але і зрозуміло.
Однак є й деякі нові можливості, зокрема проект з масштабного оцифрування документів. Рівненський архів – один із шістнадцяти в Україні, який підписав угоду про співпрацю з американською корпорацією Family Search. Завдяки іноземним інвестиціям можна буде оцифрувати мільйони архівних аркушів генеалогічної інформації.
В перспективі найближчих двох-трьох років вся інформація, яка зберігається в Рівненському архіві і потрібна для пошуку свого родоводу, буде оцифрована і доступна онлайн.
Обладнання, необхідне для оцифрування, вже встановлене і працює. Американські партнери зараз проводять пошук виконавців-операторів, які будуть задіяні на цьому проєкті. Зважаючи на військові реалії та проблематичність залучення коштів на розвиток архівної справи, питання модернізації архівів намагаються вирішувати за рахунок іноземних грантів. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.